В Міндоході обговорили шляхи модернізації надання адмінпослуг, зокрема в Державній архітектурно-будівельній інспекції.
Країна чекає змін. Для того, щоб її, вони відбулися, нам слід модернізувати нашу управлінську систему. На сьогоднішній день всім очевидно, що державні установи всюди відстають від комерційного сектору в плані використання інформаційних технологій. За рівнем інформатизації державний апарат виглядає на фоні бізнесу кам'яним віком. Очевидно, що потрібно змінюватись самим і змінювати систему управління.
Наразі в інспекції реалізується проект щодо надання електронних адмінпослуг. Це дозволить зекономити час та зусилля громадян. Більше не потрібно буде вистоювати черги, що збереже робочий час замовника і працівників інспекції.
Людина на сьогоднішній день, не виходячи з дому, маючи в наявності електронний цифровий підпис, який на сьогоднішній день видають органи Державної податкової служби, може подати відповідні повідомлення та декларації шляхом здійснення електронного підписання.
В електронному вигляді можна буде зареєструвати чотири послуги. Це повідомлення про початок виконання підготовчих та будівельних робіт і безпосередньо реєстрація початку підготовчих і будівельних робіт. Маючи електронний підпис та попередньо зареєструвавшись, послугами можна скористатись на сайті і тире дабі крапка гов крапка ю а. Більше інформації знайдете на офіційному сайті Державної архітектурно-будівельної інспекції.